Джулі, ну куди ти стільки молока налила?
Oh, no!
Ой, щось я і справді переборщила. А із цього взагалі може вийти тісто? Це схоже на якісь соплі. Годі, все. Забудемо про тісто. Бабуся, можна я подивлюсь на твої булочки? Звичайно, дивись. Якраз їх час діставати. Такі рум'яні. Зроблю надріз посерединці. Привіт, Джулі. Привіт, шеф. Так, шеф сьогодні не в гуморі. Ну, добре, почну збирати хот-дог. Підсмажу на сковорідці цибульку до золотого кольору. Далі в хід піде сосисочка. Чудово. Викладаємо в булочку салат, потім сосиску, потім смажену цибульку і додаємо улюблені соуси. Думаю, цього буде достатньо. Готово.
Yummy.